Сьогодні, чесно кажучи, вже в мене повноцінний робочий день. В обід, в день саме працювала моя команда. Дівчата проводили ефір. Далі, ну, це дівчата-спеціалісти, вони являються експертами по продукту, вони хіміки, біологи, розбирають етикетку там на запчастини. Дуже неймовірний ефір, я скоро опублікую його на YouTube, звісно. А потім о 16 годині, знову ж таки, дівчата з моєї команди проводили ефір вперше. Знайомство з лідерами. Такий класний був ефір, такий емоційний. Знаєте, що підвело? Ми ефір проводили в Телеграм. І підвів Телеграм. Він так глючив. І я розумію, що це просто перевірка. Знаєте, от є, кажуть, перевірка Всесвіту, чи дійсно це тобі потрібно, чи ти так легко будеш здаватись. А воно ж то дійсно так. Я вже за свій час в LiveGood скільки презентацій провела. І інколи бувало так, вибивало, і мікрофон відключається, і слайди відключаються. Але ти вже почав говорити, ти вже не маєш права зупинятися. І якби треба доводити діло до кінця. От це вже є така лідерський задаток, от розумієте, оце вже є такий стержень. Воно відчувається. Треба йти до кінця. Як ото позориться, так з музикою. Оце дійсно, це так і є. Дівчата в мене сьогодні на висоті були. Не дивлячись на те, що їм телеграм ось такі козні влаштував, відключає мікрофон, десь тріщить, зв'язку немає, десь щось зависло. А вони все одно все зробили. І в них все вийшло. Тому класно, пишаюся, дуже ними пишаюся. А потім о 19:30 вже ж моя черга проводити вечірню презентацію. Я дуже хвилювалася, дуже хвилювалася, щоб не було в мене приступу кашля, але, слава Богу, нормально, в межах норми, допустимої норми. Ой, а потім після презентації командна зустріч. Я просто в захваті. Скільки людей прийшло, такі приємні слова. Ми завжди говоримо на командній зустрічі, знаєте, у нас така сімейна атмосфера, ми говоримо про все на світі. Звісно, ми підіймаємо важливі питання щодо організації нашої роботи, щодо того, яку кому треба допомогу. <coughs> Можливо, на щось треба звернути увагу. Я доношу новини, на що треба звернути, звісно, далі, як ми плануємо працювати на цьому місяці. Зараз відбій тривоги, дякую. А потім ми просто спілкуємося. Кажу, що я вже, в принципі, все сказала, тепер хочеться почути кожного. Це дуже круто, коли команда бере, включає мікрофончик і говорить, і спілкується. Є, звісно, люди, які ще соромляться.
Я їх розумію. Але все поступово. Я знаю, що є люди, які соромляться, але коли вони бачать, що тут така атмосфера, що тут такі доброзичливі люди, що тут комфортно, і ніхто їх ніколи не буде засуджувати, а навпаки підтримує, то потім відбуваються надзвичайні речі. Це якась магія відбувається. Вони починають включати мікрофончик, вони також вже беруть і говорять кілька слів, і далі, і далі, а потім вже цих людей не зупинити. Це неймовірно. Це неймовірно. Це захват. Я отримала неймовірне задоволення від сьогоднішнього дня. Я дуже вдячна компанії LiveGood за те, що вона з'явилася в моєму житті, тому що завдяки цій компанії у мене з'явилися такі люди в команді. Я познайомилася з людьми з різних куточків світу. З різних. І вони надзвичайні. Тому ось таким задоволенням, з класними емоціями я закінчую цей свій робочий день. Зараз ось завантажується відеоролик на YouTube. І я з вами прощаюсь і бажаю кожному мати такі команди, мати таких людей в команді. Якщо ви ще такого не маєте, приходьте до мене. Вам тут буде дуже зручно і комфортно. І ви навчитеся так само працювати. У вас точно все вийде. Знаєте, я от бізнес бізнесом, а я за людяність. Мені більше подобаються людські відносини, класна енергія. А гроші – це ж еквівалент енергії, яку ми віддаємо в цей світ. Це винагорода нам за наш труд. Тому точно тут все вийде. Всім гарної ночі. До зустрічі!